Вітаю тебе, новий студенте! Зараз я розповім про платформу Talking Cloud, де відбуватимуться наші заняття. Заходимо як student, і для авторизації вам потрібно ввести свій номер телефону. Без плюсика, це важливо. Дублюємо цей номер телефону в пароль, і ось ви на своїй сторінці. Тут ми бачимо усю інформацію про студента, можна додати фото та змінити налаштування. У віконечкові нижче ви можете прочитати всю інформацію про викладача, про ваш рівень, а також слідкувати за своїм прогресом, скільки занять пройшло, скільки залишилось. Кнопочка нижче – це чат з викладачем в Телеграмі. Натиснувши на нього, ви одразу перейдете до спілкування з вашим викладачем. У вкладці нижче ви можете відслідкувати усю історію вашого навчання від відвідуваності до оцінок. Переходимо до органайзера занять, і ми бачимо календар з усіма запланованими уроками на цей місяць. Поруч є вкладка, на якій відображено час ваших занять, день, а також є кнопочка «Пряме посилання на Zoom». Натиснувши на неї, ви одразу опинитесь в Zoom на уроці з викладачем. Щоб знайти домашнє завдання, вам потрібно натиснути на обрану дату в календарі, і домашнє завдання одразу з'явиться перед вами. Також в правому верхньому кутку ви можете побачити свій підручник, який прикріпляє вам викладач. Саме за ним ви будете навчатися і в ньому виконувати свої завдання. Впродовж семестру викладач може прикріплювати вам тест, пройти який ви зможете в вкладці Tests and Results. Захоплюючого вам семестру!